Вітаю! В ефірі проєкт "Право знати". У ньому говоримо про права громадян і головне те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Ірина Доля, та наша гостя Марина Барсук, суддя-спікер Північного апеляційного господарського суду, розповість про те, що важливо знати про господарський суд та хто є учасниками господарського процесу. Ми починаємо. Розкажіть, будь ласка, що ж таке господарське судочинство?
Господарське судочинство – це спеціалізована система судів у загальній галузі судоустрою нашої держави. І ми повинні знати про те, що господарські суди були створені саме для захисту порушеного права юридичних осіб і підприємців, які займаються підприємницькою діяльністю і взаємодіють між собою. Вони були створені в 91-му році після розпаду Радянського Союзу, і раніше вони називалися арбітражними судами, і саме статусу державного органу набрали в 91-му році, і потім назва була змінена в процесі реформи, і суди отримали назву «Господарські суди». Що ж саме розглядає господарський суд та хто є учасниками процесу господарського суду? Я хочу пояснити для того, щоб нашим глядачам було це просто і зрозуміло. Як я вже казала раніше, якщо ви є фізичною особою-підприємцем, або ви є учасником юридичної особи, або ви плануєте стати підприємцем чи створити юридичну особу, ви повинні розуміти, що всі спори, які виникнуть в процесі створення вашого підприємства, в процесі діяльності або припинення, це все буде вирішуватися господарськими судами. Хто ж у нас є учасниками? Я можу перейти до цього і одразу розказати про те, які категорії спору розглядає господарський суд. Давайте окремо зупинимось на категоріях спорів, які розглядає господарський суд. І я одразу на прикладах поясню, хто є учасниками даного процесу. Наприклад, я почну з найпопулярніших категорій справ, які розглядаються господарським судом. По-перше, це корпоративні спори. Учасником даного спору буде завжди фізична особа, яка є засновником підприємства, акціонером даного підприємства. І коли виникають спірні питання щодо створення даного підприємства або діяльності, основне питання, чим буде займатися дане підприємство, або, наприклад, коли учасник хоче вийти з даного підприємства і розподіляються частки в ньому, тоді в нас даними учасниками спору буде фізична особа, саме підприємство, і це категорія спорів називається корпоративні спори. Також можуть виникнути спори, які виникають під час укладання договорів або розірвання чи внесення змін договорів. Наприклад, Ви укладаєте договір з юридичною особою і не можете дійти згоди, наприклад, по ціні або по строкам поставки, якщо це договір поставки. І, відповідно, якщо ви не дійдете згоди, ви можете даний спір віддати на розгляд господарського суду. Даний спір буде розглядатися між двома окремими юридичними особами. Третя категорія спорів, яка розглядається господарським процесом, це спори у сфері інтелектуальної власності, спори, пов'язані з порушенням прав інтелектуальної власності, використання та захисту авторських прав, патентів, реєстрація торгових марок, промислових зразків і тощо. Зазвичай в даних спорах в нас є учасником юридичні особи або орган державної влади, який реєструє дані права. Четверта категорія спорів буде, наприклад, банкрутство. В даній категорії спорів в нас будуть приймати участь юридична особа, яка є банкрутом. До речі, сьогодні внесені зміни в законодавство і процедура банкрутства передбачена також і у фізичної особи. І також обов'язково в нас будуть кредитори, які можуть бути як юридичні особи, так і фізичні особи. Наступна категорія спорів, яка дуже важлива для нашої економіки, це захист економічної конкуренції. Дані спори стосуються саме недобросовісної конкуренції між суб'єктами господарювання, включаючи неправомірне завищення цін на ринку, як приклад, маніпуляції під час проведення торгів та конкурсів, закупівлю певних послуг та товарів. Також в даних спорах в нас буде завжди юридична особа та, як зазвичай, буде Антимонопольний комітет України. Наступна категорія спорів також дуже важлива в господарському процесі і між суб'єктами господарювання – це саме спори у сфері земельних відносин, спори, пов'язані з правом користування земельних ділянок, визначення меж оренду, викуп майна, приватизація майна, землі і тощо. І в даних спорах назавжди буде юридична особа і орган державної влади або орган місцевого самоврядування. От на прикладах категорії справ ми вже й визначили суб'єктів, які приймають участь у справах господарського процесу. Давайте повторимось: це юридичні особи, фізичні особи-підприємці, просто фізичні особи у справах корпоративних, в справах про банкрутство, також державні органи, органи місцевого самоврядування і фізичні особи в справах. У нас зараз з'явилася нова категорія справ, коли учасник підприємства, засновник підприємства або акціонер має право звернутися саме до фізичної особи, яка виконувала обов'язки виконавчого органу на підприємстві, тобто займала керівну посаду і своїми недбалими діями спричинила шкоду підприємству. Ось тоді в нас буде відповідачем фізична особа, яка займала певну посаду керуючу в даному підприємстві. Це доволі нова категорія спорів. Також я можу ще відзначити, Прокурора, він має окремий статус в господарському процесі, тому що він є саме представником, він не є стороною по справі, він є представником держави, державного органу або органу місцевого самоврядування. І прокурор може вступати в участь у справі і під час розгляду справи, і навіть подавати окремо позови. Але все одно він не рахується позивачем, а він рахується представником держави, він визначає орган, на користь якого, за захистом порушеного права якого він подає даний позов. Тому я сподіваюся, що глядачі зрозуміли, що таке господарський процес, хто є учасниками та спори, які розглядаються.
Пані Марино, маю поточнення. Я ж правильно розумію, якщо, наприклад, я найманий працівник, працюю на особу підприємця, я до господарського суду, якщо мої права порушено, не можу звертатись, тому що це не його юрисдикція. Чи можу?
Так, якщо ви працюєте, ви найманий працівник і у вас виникають спори відповідно до вашого трудового договору, то це буде вже спор загальної юрисдикції. Це буде загальні суди, які розглядають і захищають права саме фізичних осіб, тому що ви як фізична особа, найманий працівник на даному підприємстві, у вас є трудовий договір, і якщо виникають у вас якісь питання, наприклад, вас звільнили або там не доплатили вам заробітну плату, ви будете звертатися до суду загальної юрисдикції.
У чому унікальність і відмінність господарського суду?
Унікальність господарського суду саме в тому, що він спеціалізовано, швидко та ефективно розглядає спори саме між суб'єктами господарювання і саме в сфері підприємництва. Тобто юридична особа або підприємець, фізична особа-підприємець, вони повинні, якщо права їх порушені, вони повинні швидко відновити своє право для того, щоб працювати, для того, щоб підіймати економіку нашої держави. І у них немає часу чекати. Я можу вам розказати про форми провадження, які є в господарському процесі, і ви одразу зрозумієте про те, що господарський суд має можливість швидко, доволі швидко розглянути справу і відновити порушене право особи, яка позивається за відновленням його. Законодавець виділяє дві основні форми провадження – це наказне та позовне провадження. Наказне провадження має особливу форму розгляду справ, яка застосовується у випадках, коли вимоги позивача є незначного розміру до 100 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, і ці вимоги є безспірними та документально підтвердженими. У рамках наказного провадження суд протягом 5 днів з дня надходження такої заяви без виклику сторін видає судовий наказ про стягнення заявленої суми. І даний наказ направляється саме боржнику по даній заяві. У боржника Є строк 15 днів для отримання наказу та його оскарження. Якщо протягом даного строку боржник не оскаржив судовий наказ, то він набирає законної сили та суд протягом 5 днів направляє його стягувачем для виконання. Другою формою господарського провадження є позовне провадження. І в свою чергу навіть позовне провадження поділяється на два види. Це загальне провадження, яке має стандартну форму розгляду господарських справ і два етапи. Перший етап – це підготовче провадження і розгляд справи по суті. Підготовче провадження в нас триває 60 днів. За клопотанням обґрунтованим сторони воно може бути продовжено ще на 30 днів. І розгляд справи по суті триває 30 днів. Тобто весь час від початку до винесення рішення буде складати 120 днів. Спрощене позовне провадження призначене для розгляду саме малозначних справ і справ незначної складності та інших справ, для яких пріоритетним є вирішення саме спорів швидко та ефективно. Якщо ціна позову не перевищує 100 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, то таку справу ми називаємо малозначною і розглядаємо без виклику сторін. Якщо справа є нескладною і сума спору не перевищує 500 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, вона також може бути розглянута за спрощеним провадженням, якщо суд вважає, що вона доволі легка. Однак, якщо сторона подасть клопотання про те, що вона хоче слухати дану справу за її присутності, то суд повинен призначити дану справу до слухання і розглянути її за присутністю сторін. Однак в спрощеному провадженні справа слухається протягом 60 днів. Цей строк чітко визначений та він не може бути продовженим. Тим самим господарський процес є унікальним, тому що він є швидким і ефективним, і він направлений саме на те, щоб ефективно і своєчасно поновити порушені права особи, яка звернулася до суду.
Пані Марина, дякую вам за цікаву та корисну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостею проєкту «Право знати» була Марина Барсук, суддя-спікер Північного апеляційного господарського суду, і яка розповіла нам про господарський процес, який вирізняється своєю спрямованістю на потреби бізнесу. Дякуємо, що були з нами. Наступного разу розкажемо про подальші кроки і ще раз доведемо, що суди – це просто. До зустрічі!